З 1 жовтня в Україні набув чинності проект про тимчасове скасування регулювання цін на продукти харчування. Чи відчули пирятинці зміни? Дивіться у сюжеті. Постанову про реалізацію пілотного проекту щодо тимчасового обмеження регулювання ціноутворення на товари і послуги в сфері виробництва і реалізації продовольчих товарів 22 вересня затвердив Кабінет міністрів України. Проект передбачає звільнення виробників продуктів харчування торговельних мереж від обов'язкової декларації цін і примусового встановлення націнки. Це потрібно для того, щоб оцінити, як втручання держави впливає на ціноутворення. Протягом 3 місяців буде вивчатися динаміка цін. За результатами моніторингу прийматиметься рішення про скасування, обмеження або оновлення такого регулювання. Вже тиждень діє постанова. Пирятинці кажуть, що значних змін у бік здешевшання чи здорожчання не помітили. Єдине, на що значно виросла ціна, то це яйця.
Надо дешевить. Дешевить треба все. Що ж за ці пенсії, які дають, так можна прожити. Ага, за продукти, все. Це вже конець буде.
Звісно, змінилися. А чого би не змінилися? Догори йдуть і догори йдуть.
В селі живу. Я ніде не буваю, на ціни не дивлюся.
По-разному ж ціни. Я вибираю, де дешевше.
Ну, на сьогоднішній день таких змін цін я не відчула. Я тільки бачу, що наші пенсіонери дуже страдають, дуже маленькі пенсії. Якщо ще піднімати на соціальні продукти ціну, то це буде велика, велика біда буде.
Всі опитані пирятинці впевнені, що держава повинна регулювати процес ціноутворення.
Я вважаю, що повинна контролювати. І наценку робити кругом, щоб, наприклад, я пішла в один магазин, капуста та ціна, і в слідуючому одинакова ціна. Так же само і баклажани, так же само, саме головне, банани. Дивіться, в одному магазині одна ціна, в другому кому що замарудить, той те й робить.
Обязательно должны регулировать, потому что потом будет каша дорогая, ничего не купим.
Та ні, на власний розсуд я не думаю, що це правильно. По-моєму, треба вспомнити, як раніше на каструлях в Совєтському Союзі писалася ціна прямо із виробника і рубль 50, наприклад. Я думаю, що должна якось його регулювати, щоб воно правильно було. Ну, от фонаря ж теж його не поставиш.
Незважаючи на дану постанову, пирятинці скаржаться, що нинішні ціни зависокі. Більшість родин не можуть дозволити собі необхідні продукти харчування.
Риба, м'ясо. Ну, гречка трошки подешевшала, то була ціна, баснословна ціна була. Ну, це риба, м'ясо.
Я думаю, що зараз, мабуть, половина не дуже і м'яса наїдається, що таки дійсно він же ж необхідний для харчування продукт. Ну, та багато чого. Багато від чого вже відмовилися українці.
Для нормальної життєдіяльності кожна людина щодня повинна їсти білкову їжу, тобто м'ясо, рибу, молочні продукти. Якщо ж ні,
Слабкість, це м'язова атрофія, це, ну, будемо так казати, М'язова атрофія – це менша працездатність, це зниження і розумових якихось там процесів, уповільнення, тому що ви ж самі знаєте, що для того, щоб гарно працював мозок, повинні їсти рибу і бажано морську. Там багато фосфора, який дуже позитивно впливає на роботу головного мозку. Ось вам і відповідь.
М'ясо ми беремо супові набори дешевенькі в злагоді. Такого ми дорогого не беремо.
Тобто берете переважно курятину, а свинину там,
Да, кілечку то. Да, свинину мені, ми тільки сало. <laughs> Сало.
бо дорого.
Да, свинину. Я не знаю, яка вона і на вкус.
Нині на ринку кілограм м'яса свинини коштує від 70 до 80 гривень, сало 40-65, молоко 10 гривень за літр, десяток яєць 18 гривень, домашніх 25, риба морська морожена в середньому від 60 гривень в залежності від виду. А мінімальна заробітна плата, яку здебільшого отримують пирятинці – 1450 гривень. Як кажуть у народі, живи як хочеш і ні в чому собі не відмовляй.